Час піджимає, нас щось міняє. Слідуйте серцю, яскраво любіть. Не дозволяйте сміх заглушити. Не проживайте чуже, свій ресурс бережіть. Кожен день мрії сміливі плекайте. Не бійтесь падінь і злетів, творіть, планку повище для себе поставим. Щастя – це стан наших дій. Живіть!
З економістки в поетеси. В книгозбірні Дмитра Чижевського в Кропивницькому презентували віршовану збірку Галини Кузьменко «Гравітація долі». Авторка з Голованівщини народилася в селі Лозувата. Поетична жилка в неї прорізалася ще змалечку. Тоді, пригадує пані Галина, голова постійно рясніла новими ідеями та римами, а віршувала про все, що носила на душі та бачила навколо – природу, кохання, про цінність життя і покликання людини. Дитяча поезія в професійне ремесло, зрештою, не переросла, тому після пошуків себе зайнялася вивченням економіки. І саме ця галузь відкрила жінці ворота до успіху і допомогла самореалізуватися. Галина Кузьменко побудувала бізнес та вдалу кар'єру в освіті. Стала кандидаткою економічних наук та заслуженою економісткою України. Здобула орден княгині Ольги третього ступеня та зажила слави меценатки. Сьогодні викладає економіку студентам, а також пише навчальні посібники та монографії. В доробку жінки вже зо 20 книг, але любов до віршованого слова, зізнається авторка, нікуди не щезла. Гравітація долі, каже, це повернення до витоків і чесне откровення з читачами. На папір перенесла свої млосні переживання, мрії та неоціненний досвід. Надихалася ж на збірку щасливими моментами з минулого та щирими людьми, які траплялися їй на шляху. За словами поетеси, її вірші – це спроба привнести у світ щось хороше та запалити в людях віру в безкорисливе добро.
Гравітація долі, гравітація, сама гравітація, принцип гравітації – це притяжіння. Я скажу, я сама дуже тягнуся до дуже хороших людей, я їх відчуваю. І на моєму шляху всі хороші люди. І, мабуть, і до мене таке ж тяжіння дуже хороших людей. В моєму оточенні, ну, просто такі люди, що мені хочеться кожного підійти, обняти, поцілувати. Я скажу вам чесно, що мене надихає саме життя. Звичайне кохання. То, що кожна людина, вона повинна бути коханою і кохати.